Блогер, політик, у недавньому минулому військовий ЗСУ Борислав Береза написав дуже цікаві речі про Укрнафту та її нагло раптову націоналізацію. Послухайте це до кінця. Пізнавально. Я давно нічому не дивуюся, але цинізм та користолюбність нашої влади здивували навіть мене. В одному зі своїх творів Марк Твен пригадав крилате висловлювання, яке чомусь приписав Бенджаміну Дізраелі. Воно перекладається як «Є три види брехні – брехня, нахабна брехня та статистика». Це про ті випадки, коли упереджену думку обґрунтовують за допомогою хибних даних і цим вводять громадян в оману. Ось про це і поговоримо. Є таке відоме держпідприємство, як Укрнафта. Воно таке цікаве, що входить до переліку інтересів Ігора Коломойського. Почнемо з того, що Укрнафта – це найбільша українська нафтогазовидобувна компанія, яка видобуває понад 86% нафти, 28% газового конденсату і 16% газу від загального видобутку вуглеводнів в Україні. Укрнафті належить 1800 нафтових та 155 газових скважин, а також мережа АЗС на 537 станцій. І хоча в Вікіпедії ці цифри трохи більші, але по факту зараз вони саме такі. Контрольний пакет акцій через НАК «Нафтогаз України» належить державі, а 42% – структурам Ігоря Коломойського і його партнерам. Уявляєте цінність такого активу? Тож не дивно, що Ігор Валерійович мав там долю. 7 листопада 2022 року стало відомо про рішення Національної комісії з цінних паперів і фондового ринку про примусове відчуження у власність держави акцій АТ «Мотор Січ», ПРАТ «Запоріжжя Трансформатор», ПРАТ «АвтоКрАЗ», ПАТ «Укрнафта» і ПАТ «Укртатнафта». Чому була проведена націоналізація кожної компанії, можна говорити довго, а ситуацію з Укрнафтою пояснив Ростислав Шурма. Шурма, колишній член партії регіонів, з 23 листопада 2021 року є заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака. Так. Отож, заступник глави Офісу президента Шурма заявив, що націоналізація Укрнафти відбулася через відмову компанії постачати нафтопродукти українській армії. Таку заяву він зробив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Ще раз зафіксуємо цю репліку на міжнародному поважному заході. Націоналізували Укрнафту, тому що відмовилась постачати нафтопродукти для ЗСУ. Але в мене є перелік всього, що надала з початку повномасштабного вторгнення Укрнафта військовим, каже Борислав Береза. Зокрема, для ЗСУ, ТРО, Нацгвардії та Державної служби надзвичайних ситуацій було виділено 3,1 мільйона літрів пального, також транспортні засоби, 29 автомобілів, 10 одиниць спецтехніки, 28 зимових шин, також електроніку, 49 безпілотників, квадрокоптерів та дронів, 50 штук старлінків, 63 тепловізори, 12 приладів нічного бачення, монокулярів, 61 кріплення під тепловізори, 11 кріплень для монокулярів, 10 смартфонів павербанків, 5 апаратних комплексів для придушення сигналів, 146 портативних радіостанцій з гарнітурою, 879 планшетів, 860 чохлів для планшетів, 15 комплектів захисного скла. І ще амуніція, тут 7751 комплект військового одягу, 3176 пар взуття, 40 ремінно-плечових систем, 72 шоломи, 1008 бронежилетів та засобів індивідуального захисту з металевими пластинами. Також ще там сотні рукавичок, наколінників, налокітників, наборів індивідуального захисту, рюкзаків, сумок гідраторів, фляг, аптечок, медичних джгутів і ще багато всілякого. Крім того, ноутбуки, комп'ютери, принтери, МФУ, флешки, карти пам'яті, намети, програмне забезпечення кропива, протитанкові їжаки, буржуйки, навіть металошукачі і багато що ще. Все це поза мобілізаційних завдань. Тобто Шурма збрехав, що Укрнафта відмовилася постачати нафтопродукти для ЗСУ, тому що понад 3 мільйони літрів пального надали. Вже зрозуміло, що Офіс президента збрехав. Вже зрозуміло, що основна мета націоналізації Укрнафти під час війни – використати законодавство про вилучення майна на період воєнного стану під гучними гаслами необхідності забезпечення пальним ЗСУ для прикриття злочинної схеми привласнення активів групою осіб з метою власного збагачення. І не кажіть потім, що я вас не попереджав. Але вже зрозуміло, що слова Шурми про пальне – це просто брехня зухвала, цинічна, за якою ховають свої інтереси і нічого державного там немає. Я писав про три види брехні, але, мабуть, є і четверта, як бачимо, опешна. Та брехня, котру ми зараз бачимо. І це ще не все про Укрнафту. Чи вам цікаво, як талановиті хлопці з Банкової, з прибуткової компанії роблять збиткову? А як за декілька місяців у цієї компанії з'являється податковий борг, якого не було раніше? А цікаво, як з порушенням закону цю компанію очолює людина і отримує зарплатню в 3 мільйони гривень на місяць. А цікаво, як на тлі цього очільник Укрнафти Корецький продає газ Укрзалізниці за ціною на 25% нижче ринкової, і в цей самий момент Укрзалізниця дає кавовому бренду «Ідеаліст» контракт на постачання кави і чаю, при тому, що компанія «Ідеаліст» належить тому самому Корецькому. Якщо цікаво, каже Борислав Береза, то я про все це напишу окрему розповідь. Але краще, щоб всієї цієї ганьби не було зовсім. На жаль, Банкова та Шурма обрали інший шлях.
Від каналу Самий Сік. Одне слово, панове, кому війна, а кому і час нових можливостей. Як казав хтось там зі слуг, прибарахліться. Якось так.